А ось отакий проход. Ви подивіться, серед двох камінців. Так, от зараз я тут повинна протиснутися, щоб вийти от туди. Отут гляньте, які пещери. Да, таке відчуття, що тут живуть якісь динозаври, да, давні. О, як цікаво. Да? Все покрите мохом. Гляньте. Мох, мох. Значить, дуже велика вологість, папороть, мох. Сонце аж там, сонце там, сонце там, воно сюди не заходить, аж виходить он туди, де річка. Тут що в нас? Тут у нас каміння. Да? Боже, який камінь! Ви що, шуткуєте? Гляньте, які камінці. І от по тій дорожці ми маємо зараз вийти на оту красоту. Це ми спустилися, чекайте, як ми ще піднімемося. <laughs> Отак от. А тепер просто дивіться і насолоджуйтесь отаким первозданним витвором природи. Ви подивіться, да? Отут люди, які живуть, да, вони построїли собі невеликий будиночок. Наверно, придбали цю землю і рішили показувати людям, ну, за таку символічну плату показувати оцю красоту. Ні, ну це дійсно красота, знаєте. Це, ну, якби релаксація, це просто якби нервова система відпочиває. Отак маєш час, посиди біля цієї води, просто послухай її. Послухай, як вона говорить, ця вода. Вона ж просто говорить, ви розумієте? Вона не просто, ця вода, ну, якби шумить, вона говорить. Вона говорить. Вон там серед ялинок виступає сонце, бачите? Виступає сонце між цими ялинками. Вони такі всі стрункі. Чому? Тому що сюди воно не попадає багато такого сонця. А цей камінь, наче його сюди поклали. От скажіть, є якийсь сходство із Уманською Софіївкою, ну скільки там людей загинуло для того, щоб ту красоту зробити. А тут ця красота просто, ну, якби створена Богом, бачите? Створена Богом. Отак от, отак от. На увагу. А вон гляньте, камені. Оце воно, кажуть, що підмивається водою. От оце. І вони вимиваються. І от вони звисають он, отакі камені зверху йде, зверху, де дерева. І колись ці дерева, звісно, посунуться сюди, посунуться. Ось воно йде до води. Бачите? Багато людей ходить. Молодіж. Красиво.